Так, ще один день будемо шукати, де кіцька ділася. Ось, зайшов. Так, що він буде їсти? Так, є. Є молочко, є м'яско, є травичка, є поцарапати ногті. Спочатку він вирішив царапати ножки. Так, що до м'яса. Хоче їсти. Напевно, цілу ніч нічого не їв. Подивимось, чи буде пити молоко. Все-таки росте малий такий хищник. Хочеться йому м'яска поїсти. А як же молоко? Цікаво. Ну, і на молочко. Не видержиш? Ні, сьогодні пити молока, їсти траву він не буде. Ні, да, пише, каже, що не буде. Хорошо. Добре, що він вдома прийшов з самого ранку. Отак, що то значить відпустити вночі його в туалет. Ночний сильно хотів.